Надалі ну, про того, кого запам'ятають за ковбасою по 2,20 і одночас того, хто зробив кар'єру на крові українців, загнав у тюрма шістдесятників, розстріляв праську весну і почав війну в Афганістані, яка жерла ще тисячі наших хлопчиків. 10 листопада 1982 дев'ятсот помер генеральний секретар ЦК КПРС Леонід Брежнєв. Він правив радянським союзом 18 років. Але наш історичний розслідувач Стас Ясинський припускає, вся та стабільність могла зникнути не у 82-му, а набагато раніше. Про диявольську удачу, яка дала оминути Брежневу аж три смерті, і про кремлівську закономірність, скільки б ти не правив, закінчиш смертю від змови, історичний детектив сьогодні. Леонід Брежнєв був унікальним пристосуванцем, що зробив кар'єру на крові українців. В 1932-му молодий комуніст здійснював хлібозаготівлі, тобто влаштовував голодомор в Дніпрозіржинську, теперішньому Кам'янському, і після того зміг сам не потрапити під репресії та чистки. В 1945-му він мешкав у Львові і як політичний керівник Прикарпатського військового округу брав безпосередню участь в боротьбі з УПА, але і цього разу зміг. Берегтися від помсти через ліжко Брежнього прийшли сотні чужих дружин, але всі їх чоловіки чомусь оніміли. Легко і без наслідків він взяв на себе криваві рішення про окупацію Чехословаччини і початок війни в Афганістані. Його, ніби беріг якийсь червоний чортохоронець. Ви можете самі оцінити цю химерну вдачу. Тися 1961 шістдесят літак з радянською делегацією летів в молоду африканську республіку Гвіану біля узбережжя Алжира. Він був двічі обстріляний військовим винищувачем з французькими розпізнавальними знаками. Іл-18 вісімнадцять Брежнєва сів на летовище в Мароко з розтрощеним хвостом. Врятували неймовірну майстерність екіпажу. Пізніше французький МЗС офіційно пояснив, що французький літак в одній з колоній захопили повстанці навесні. Тисяча 1969-го Леніда Брежнєва знову мали вбити. Досі невідомо за що цей чоловік на ім'я Віктор Ільїн так зненавидів генсека. Але 21 березня 1969-го того врятувало якесь диво. Напередодні Ільїн виніс з військової частини в Ленінграді два заряджених пістолети без проблем. Сів з ними у літак і прилетів у Москву. Столиця в цей день урочисто зустрічали чергових космонавтів, що повернулися з навколо земної. Орбіти тут Ільїн вкрав міліцейський плащ, і в ньому без перешкод зайшов на територію Кремля. Терорист звідкись дізнався, що Брежнєв завжди їздить в другому автомобілі кортежу. Коли це авто порівнялося з ним, Ільїн відкрив вогонь з обох пістолетів. Утім, цього разу генсек чомусь перебував в іншій машині, і весь шквал вогню прийшовся на автомобіль, в якому перевозили героїчних космонавтів. Ілліна блискавично затримали, визнали психічно хворим і закрили спец. Відділені психлікарні в 70-х Служба охорони генсека захистила його ще від трьох замахів. Але найнеймовірніший вибрик долі чекав не Леоніда Ілліча в рік його смерті. 23 березня 1982-го Він міг загинути під час візиту в Узбекистан. Одним з пунктів візиту був авіазавод неподалік Ташкенту, де збирали транспортні літаки Іл-76. Напередодні цей пункт з програми викреслили, але Брежнєв на полі. Їх, що повинен поїхати на завод. В момент, коли робітники дізналися, що візит все ж відбудеться, почався хаос. В одному з цехів та навколо нього зібралося близько 15 тисяч осіб. Коли до переповненого цеху зайшов Леонід Брежнєв разом з тодішнім першим секретарем компартії Узбекистану, містки, на яких влізло забагато глядачів, впали прямісінько на високих гостей. Коли кількатонну конструкцію підняли, побачили Леоніда Ілліча – Всього в крові, але живого одна із труп розідрала йому вухо і зламала ключицю. На цьому фото з того візиту. Генеральний секретар єдиний не аплодує саме через біль від травми, яку від громадськості приховали. Смерть Леоніда Брежнєва, хоч він на той час і був хворим старим, теж викликає чимало запитань на дачі, де мешкав генеральний секретар, в той день не чергував жоден лікар, що з огляду на параною червоних вождів виглядало до біса дивно. А напередодні смерті він за свідченням близьких почав приймати невідомі пігулки, які йому нібито приніс голова КДБ і його наступник Юрій Андропов, який через рік після смерті Брежнєва ледь не розпочав ядерну війну. Але то вже інша історія, яку кремлівські старці завжди повторюють: не дарма ж стіни Кремля кривавого кольору. Станіслав Ясинський ТСН тиждень марафон Єдині новини.